Всім доброго дня, з вами Агро-Правда МТЗ. І сьогодні вашій увазі пропонуємо поршневі кільця на трактор МТЗ ЮМЗ з двигунами Д двісті сорок, Д двісті сорок три і Д шістдесят п'ять. Сьогодні е, на огляді в нас поршневі кільця від е, чеського виробника, які продаються під торговою маркою KOMA. Це є Бузулук, Чехія. Застосовується на дані двигуни, такі як Д двісті сорок, Д двісті сорок три і Д шістдесят п'ять. Е, йдуть вони тільки в виконанні чотирьох на чотирьохканавочні е, поршня. На п'ятиканавочні, на жаль, даний виробник не виготовляє. Ось так виглядає саме упакування. На двигун чотирьохциліндровий вам потрібно буде придбати дві упаковки. В одній упаковці йде комплектація на е, два поршня. Ось так виглядає саме упакування. Ось так. Зараз ми розвернемо. Так, і так, тут ми можемо побачити ось такі от карманчики. Перше компресійне кільце, воно завжди повинно бути е, хромоване. Воно йде ось такого типу. Бачимо ось тут маркування, не знаю, чи буде видно, буква К К О. Ось такі от кільця. Воно саме верхнє завжди йде тут, не знаю, чи буде видно, ось тут є таке покриття хромове. Далі йде е, компресійне. Ось таке от воно йде. Наступне друге кільце від камери згоряння, якщо рахувати, також є КО і надпис СТОП. Тобто ось цим надписом кільце має дивитися до камери згоряння. Далі йдемо. У нас йде третє компресійне, воно йде у нас е, аналогічне другому. Також теж маркування. І четверте, в даному випадку останнє, е, маслозбірне кільце з пружинкою. Не забуваємо завжди кільця розводити на сто вісімдесят градусів по відношенню один до одного, починаючи з першого. І е, також не забуваємо ось тут замок на самій пружині встановлювати протилежно замку самого кільця.
Ось отакі от поршневі кільця, це рахується одні з найкращих поршневих кілець, які ви взагалі можете придбати на дану техніку. Тобто це є, скажімо так, топ-кілець на даний двигун. Також, ну, звичайно, вони самі і дорогі, дорогі, самі дорожчі, але я думаю, вони цього варті. Тому, кого зацікавлять даний товар, можете телефонувати за номерами телефонів, які бачите на екрані, або замовляти нас на сайті Агро-Правда ем те зе. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.